За десять років в автоматизації тестування я зустрічав дуже багато людей, які сипляться на питанні про Page Object Model. Давай раз і назавжди розберемося з цим, щоб ти був впевненим як в теорії, так і на практиці. Перш за все, що це таке? Якщо ти знайомий з поняттям об'єктно-орієнтованого програмування, то ти знаєш, що головний принцип там це те, що ми маємо представляти реальні речі з життя як класи. Page Object Model має такий же підхід, тільки зображає веб-сторінку у вигляді класу. Тобто, якщо на сайті є сторінка login, то Page Object Model цієї сторінки буде клас LoginPage. А як будувати ці класи? Далі в відео я розповім про некласичні підходи і методи покращення, але зараз давайте поринемо в класику реалізації сторінок. В цьому варіанті Page Object Model Class складається з двох головних частин: локатори, де ми описуємо шлях до елементів, щоб потім могли щось з тими елементами робити, і методи, які описують, що ми можемо зробити на сторінці. Давайте розглянемо приклад. Маємо звичайну форму логіну. Без використання Page Object Model тест для логіну буде приблизно ось таким. Не надто читаємий, якщо чесно. І що, якщо нам треба написати багато тестів, які будуть логінитися на сайт? Прописувати ось це в кожному з них? Ну таке. А з реалізацією Page Object моделі вийде щось типу такого, що як мінімум красивіше. Давай подивимось, що ж усередині логін сторінки. Ось локатори до головних елементів, textbox username, textbox пароль і кнопка логін. Як правильно створювати локатори, я розповім в окремому відео, а тут просто скажу, що у елементів в даному прикладі є I D, і ми використовуємо ці I D в локаторах. На сторінці логіну можна виконати одну операцію – залогінитися. І цей метод буде виглядати приблизно ось так. Шукаємо username textbox за цим локатором, сетимо для нього текст, так само робимо для поля пароль, а потім шукаємо елемент для кнопки логін і клікаємо по ньому. Головна дія тесту фактично виконана. Давайте перейдемо до перевірок. Я думаю, що логічно, що після логіну ми очікуємо, що відкриється головна сторінка нашого сайту, тому давайте реалізуємо її. Для простоти ми візьмемо будь-який елемент, який є на головній сторінці, але його нема на сторінці логіну. Наприклад, список предметів. Ось його локатор. І додамо метод, який буде чекати певний час на те, щоб елемент був видимий. Якщо він не видимий після, скажімо, п'яти секунд, повертаємо false. Якщо видимий, повертаємо true.
Залишилося в тесті дописати assert, який каже, що якщо елемент невидимий, то видай помилку, а якщо видимий, то тест буде зеленим. Є варіант, коли цей assert робиться безпосередньо в сторінці, але це справа смаку. Ми розглянули класичну реалізацію тесту з використанням Page Object Model, але класика зустрічається досить рідко, бо, як і все в цьому світі, цей підхід не ідеальний і потребує покращень чи змін в залежності від проекту. Тому зараз розповім про можливі проблеми і способи вирішення цих проблем. Перш за все, неправильне розбиття тестів на кроки. Посилаючись на відео про A A A підхід, ідеальний тест має складатися з трьох частин: Arrange, Act і Assert, тобто підготовку основної дії тесту і перевірку результату дії. Якщо ми будемо писати всі найдрібніші операції в окремих методах, то тест буде виглядати якось так. А це зовсім не окей. Тому такі кроки об'єднують в один логічний метод. А в тесті тоді замість декількох конкретних кроків ми будемо мати один більш загальний – логін. А як саме виконується цей логін, це питання до реалізації цього методу. Це дуже гарний підхід, оскільки якщо щось зміниться у реалізації логіну, то нам буде достатньо це змінити в методі логін, а всі тести, які використовують цей метод, автоматично підхоплять цю реалізацію. Тому загальна рекомендація: не пишіть конкретні кроки в Page Objects, а пишіть більш абстрактні методи. І тоді в тесті ми будемо бачити, що ми робимо в загальному, а не як саме ми це будемо робити. Проблема номер два. Надто велика кількість шарів абстракції. Не хвилюйся, зараз поясню, що я маю на увазі. Як ми говорили раніше, гарна ідея – це об'єднувати конкретну роботу з елементами в більш абстрактні методи. Але бувають випадки, коли цим зловживають. Дуже часто на проектах ці більш абстрактні методи виносять в окремі класи, які називають Flow, чи Actions, чи Shared Steps, чи ще якось. І це теж гарний варіант, бо ми не будемо мати монструозних Page Objects. Але буває таке, коли таких рівнів абстракції не один, а декілька, і це вже проблемка. Наприклад, нам треба перевірити, що корзина в інтернет-магазині правильно рахує discount. І як precondition ми можемо написати щось типу login with added random item. Це вже абстракція над логіном і додаванням товару в корзину. Це ще не антипаттерн, але вже червоний прапорець, що каже, що такий код потребує рефакторингу. Наприклад, в даному випадку це явно precondition. Відповідно, ми тестуємо щось інше, а не код в цьому методі. І тоді кращим варіантом є зробити окремий клас прекондішенів, а ще кращий варіант – замінити кроки в юзер-інтерфейсі на виклик A P I або використання чи генерування потрібного нам користувача, або інші варіанти, які будуть стабільніші і швидші.
В цілому, створення більш узагальнених методів не є поганою практикою, але з нею треба бути дуже обережним і тричі подумати перед тим, як вводити новий рівень абстракції. Тому що, окей, коли ми маємо два рівні абстракції, а що якщо в майбутньому хтось захоче розширити ось цей метод і додати ще якісь елементи? Це може бути третій рівень абстракції. І так може і йти, і йти. І потім буде взагалі незрозуміло, який код тобі треба використати, що вже написано, а що ні. І тим більше буде великою проблемою зміна цих методів, бо ти взагалі не будеш розуміти, де саме це може вилізти боком. Проблема номер три. Надмірне перевикористання коду. Всі ми знаємо, що тести інтерфейсу користувача – це не найнадійніша річ. І таке поняття, як flaky тести, тобто тести, що падають час від часу, це постійна біль. Тому уявімо, ви маєте тест для перевірки логіну. В інших тестах вам також треба робити логін. Але оскільки логін уже протестований іншими тестами, то той самий логін не потрібно робити, використовуючи U I, а ви можете замінити цей крок на використання, наприклад, більш стабільного A P I. Далі поговоримо про кращі практики в створенні Page Object Model. Вони покликані створювати тести швидше, зручніше і краще. Наприклад, одна з найкращих, на мою думку, практик – це реалізація підходу Page Elements. Цей підхід пропонує заміну локаторів на елементи. Наприклад, в нашій логін-пейджі є два текстбокса і один button. Ми можемо створити класи TextBox і button, де будемо описувати, як і які операції будуть виконуватися з цими елементами. Тоді код методу login буде виглядати ось так. Це як мінімум більш лаконічно. Але найкраще цей підхід розкривається у випадку, коли у нас є частини сторінки, які повторюються на різних сторінках, наприклад, header чи footer. Якщо у нас є якісь кастомні дропдауни чи таблиці, тоді ми можемо створити клас, який дозволить працювати з цими елементами так, як ми цього хочемо, а потім перевикористовувати цей код на інших сторінках, де є такого ж типу таблиця, чи дропдаун, чи інший елемент. Це значно покращує читаємість, підтримуваність і, як результат, стабільність тестів. Друга гарна практика – це повернення сторінки як результат виконання методу. Наприклад, ми знаємо, що після логіну ми завжди будемо переходити на головну сторінку. Ми можемо написати, що цей метод повертатиме екземпляр класу HomePage, і тоді тест не буде потребувати створення об'єктів класів, що робить його трішки більш красивим, і писати тести в майбутньому буде на крапельку легше. Остання гарна практика, про яку я хочу сказати, це A A A підхід в тестах. Відео про нього ось тут, а на цьому в мене все. На все добре.